Мінусова температура, бруд та волога. В таких умовах працюють військовослужбовці ЗСУ.
Навіть 3 доби відбути десь в окопі без зв'язку, ну, речі не будуть чистими. І тіло теж.
Для українських захисників на фронті волонтери з Одеси виготовляють мобільні лазні. Свої черги на відправку очікує і ця, розповідає керівник майстерні незламності.
Ми зробили на сьогодні таку лазню з автобуса старенького ПАЗ, який придбали за невеликі кошти і переобладнали в цю лазню. Сам автобус ми купили, придбали за $1000, цей старенький пазик. Своїми силами ми його зробили, поставили на певний ход, щоб він міг їздити де завгодно.
Цей вид транспорту обрали, бо він дешевший за вантажівку та зручніший у використанні, каже Олександр. Після пошуку автобуса приступають до технічних робіт.
Розбирається салон, де треба поварити, усилити, там, для того, щоб і воду наверх поставити, треба це все посилити, да, там, конструкцію. І потім він буде вже заїжджати на обладнання внутрі, обшивку, деревом і все. Ну, такий процес у нас зараз три лазні просто там одновременно тут є, да, яку закінчили одну, яка в стадії на зварювальній роботи, і одна є вже після зварювальних робот на стадію обшивки.
На переоснащення машини, кажуть волонтери, витрачають понад 100 тисяч гривень. Це третє авто, яке виготовили у майстерні незламності. Саме такий вигляд має мобільна лазня зсередини. Також тут доступні пральня та душові кабіни. На переоснащення витрачають близько 2 тижнів, каже майстер Андрій.
Займаємося всім підряд, щоб поскоріше зробити. І сварка, і болгаркою, і, ну, всім підряд. Ну, ще до цього розбираємо повністю на голий, ну, до голого каркасу.
Кожну лазню виготовляють за спецзапитом від військових.
Бойова частина дає заявку, що є така потреба в певних машинах, в спецмашинах. Хлопці шукають, переробляють, докомплектовують. Ну, скоріш за все, на східний напрямок.
Керівник майстерні незламності розповідає, попереду ще багато проєктів. Готові приймати нові замовлення та допомагати Збройним силам. Ксенія Кулашкіна, Ярослав Цуркан, Перший міський.